Привіт, Meizu повернулася і представила шикарні флагмани Meizu двадцять, Meizu двадцять Pro та Meizu двадцять Infinity. Зараз коротко та про головне розкажу. Починаємо. Отже, дизайн смартфону дуже красивий. Це щось подібного між Samsung Galaxy S двадцять три серії, якщо дивитися на камери, і iPhone чотирнадцять Pro, якщо дивитися по плоским граням та тонкими симетричними рамками. Ну а тепер характеристики. Meizu двадцять отримав плоский шість цілих п'ятдесят п'ять сотих дюймовий AMOLED Full ейч ді плюс дисплей з частотою сто сорок чотири герци. Процесор тут, звісно, Snapdragon вісім Gen два, дванадцять гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять ікс та до п'ятсот дванадцяти гігабайт ю еф ес чотири нуль. Фронтальна камера врізана по центру на тридцять два мегапікселі, основна камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс шістнадцятимегапіксельний ультраширококутний модуль та п'ятимегапіксельний телефотосенсор з оптичною стабілізацією. Батарея на чотири тисячі сімсот міліампер годин плюс швидка зарядка на шістдесят сім ват. Також смартфон отримав ультразвуковий сканер відбитка пальців, ен еф сі, стереодинаміки, вологозахист ай пі п'ятдесят чотири і нову прошивку Flyme десять на Android тринадцять. Ціни дванадцять сто двадцять вісім гігабайт чотириста тридцять шість доларів, дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт чотириста дев'яносто п'ять доларів та дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт п'ятсот п'ятдесят три долари. В свою чергу Meizu двадцять Pro отримав також плоский шість цілих вісім дюймовий два ка плюс AMOLED дисплей з частотою до ста двадцяти герц, скло Gorilla Glass Victus, пікова яскравість до тисячі вісімсот ніт. Основна камера отримала три сенсори, кожний по п'ятдесят мегапікселів. Основний та телефотосенсори отримали оптичну стабілізацію. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин плюс п'ятдесят ват на бездротова зарядка, а також вісімдесят ват дротова. Також слід зазначити наявність сенсора dTOF для оцінки об'єктів і модуля Ultra Wideband, який забезпечує бездротовий зв'язок на малих відстанях при низькому рівні енергоспоживання. А у всьому іншому характеристики ідентичні базовій моделі. Ціни дванадцять сто двадцять вісім гігабайт п'ятсот вісімдесят два долари, дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт шістсот сорок доларів і дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт шістсот дев'яносто вісім доларів. А також ще була презентована супер-пупер топова версія Meizu двадцять Infinity. Отже, найдорожчий флагман нового Meizu двадцять покоління отримав скло під назвою Meizu Titan Glass. Воно встановлене як спереду, так і позаду. Скло також містить керамічні частинки, як в iPhone чотирнадцять Pro, і виготовляється при температурі сімсот п'ятдесят градусів. Рамка корпусу виготовлена з нержавіючої сталі. Дисплей AMOLED к'ю дев'ять, розроблений компанією Boya, діагональ шість цілих сімдесят дев'ять сотих дюймів, співвідношення сторін двадцять один к дев'яти і роздільна здатність три тисячі сто дев'яносто два на тисячу триста шістдесят вісім точок, частота до ста двадцяти герц. Селфі-камера на тридцять два мегапікселі врізана посередині. Процесор, звичайно, Snapdragon вісім Gen два, дванадцять чи шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт.
Батарея на чотири тисячі вісімсот міліампер годин плюс шістдесят п'ять ватна дротова зарядка і бездротова зарядка потужністю п'ятдесят ват. Також флагман отримав потрійну основну камеру, головний модуль на п'ятдесят мегапікселів Sony M X сімсот шістдесят шість плюс дванадцятимегапіксельний ультраширококутний модуль Sony M X п'ятсот шістдесят три та дванадцятимегапіксельний телефотооб'єктив Sony M X шістсот шістдесят три з зумом два ікс. Оптична стабілізація мається. Ціни дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт дев'ятсот п'ятнадцять доларів, дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт тисяча шістдесят п'ять доларів і шістнадцять гігабайт один терабайт тисяча двісті тридцять п'ять доларів. В підсумку маємо на папері прям дуже шикарні апарати, особливо перші дві версії звичайні. Ціни просто шикарні за дуже круті апарати. Як буде насправді, вже подивимося. Так само, як і невідомо, чи буде глобальний вихід Meizu на міжнародний ринок. Отже, слідкуємо уважно. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!